Ти з дитинства у захваті від фільмів про хакерів?
Ти любиш виконувати складні завдання?
Ти прагнеш зробити свій внесок у захист кіберпростору України?
Факультет кіберполіції Харківського національного університету внутрішніх справ – твій вірний вибір.
Тут тебе очікують дружній колектив, висококваліфікований науково-педагогічний склад, новітнє комп'ютерне та спеціалізоване обладнання, сучасна матеріальна база, співпраця з міжнародними організаціями. Через 4 роки ти станеш дипломованим фахівцем з кібербезпеки. Ця галузь має найдинамічніший розвиток у світі.
Безпека держави знаходиться в тому числі і в цьому кіберцентрі, де ми готуємо наших молодих фахівців.
Освіта, отримана за спеціальністю кібербезпека у Харківському національному університеті внутрішніх справ, твій впевнений крок в забезпечене майбутнє.